Привіт, це Ерік. Майже кожен місяць до мене звертаються потенційні замовники, яким потрібно протестувати свій бізнес, для цього їм потрібен якийсь сайт, або взагалі створити сайт їх компанії. Хоч і бюджет не такий великий, щоб були прям команда розробників, команда маркетологів та інших. Такі клієнти дуже класні. Це, по-перше, швидкі гроші, а по-друге, якщо у вас рівень комунікації з клієнтом налагоджений, тобто ви вмієте правильно вести проект, то ще дуже легкий проект виходить. І такі проекти можна закривати. Саме в цьому відео я розкажу про сервіс, який дозволяє створювати сайти під ключ таким клієнтам та взагалі під будь-які задачі на створення сайтів. І основними перевагами цього сервісу є те, що можна зробити сайт швидко, він буде візуально круто виглядати, і ви зможете робити проекти під ключ. А проекти під ключ насправді коштують повище, ніж просто проект там дизайн сайту. Ну і додатково ще всередині там буде безліч функцій, тому навіть собі можна на цій платформі зробити сайт портфоліо. І всі ці фішки має no-code сервіс під назвою Weblium, який за останній рік дуже активно розвивається, і зараз, на мою думку, це найкращий сервіс для створення сайтів під ключ для дизайнерів, розробників. Тому що в одному лиці ви будете і дизайнером, і розробником сайту. І там все дуже зрозуміло описано, ви зможете все зрозуміти самі, перейшовши по посиланню в описі під цим відео. А зараз я хочу розкрити 5 основних фішок, які я побачив з моменту користування Weblium, і які роблять цей сервіс найкращим в цьому сегменті. І це відео корисне не тільки для дизайнерів. Навіть якщо ви клієнт, якийсь інший спеціаліст в IT-сфері, на Weblium дуже зручно навіть для себе створювати сайти, на Weblium дуже зручно для свого бізнесу створювати сайти. І все це зараз я продемонструю в практичному блоці цього відео. А спершу я хотів би розповісти, що таке Weblium. Це сервіс створення веб-сайтів без використання коду, який дозволяє створювати сучасні та професійні сайти за допомогою готових блоків чи створити власний дизайн за допомогою кастомного блоку. А тепер з останніми оновленнями ще й створювати кастомні блоки за допомогою Flex-блоку. Це дуже крута фішка, яка, ну, must have для будь-якого проєкту. Weblium має кілька тарифних планів з дуже демократичними цінами, і взагалі для початку вивчення він дає 14 днів безкоштовного преміум доступу, що дозволяє за 2 тижні нормально зрозуміти функціонал, зрозуміти його можливості, а вони досить широкі, і почати на ньому працювати, заробляти. Ну і взагалі вартість навіть базового там стартап тарифу не така й велика в порівнянні з аналогами зарубіжних сервісів. І ось мені стало цікаво, що ж взагалі створювали вже на Weblium. Я трошки пошукав в інтернеті, трошки побачив у інших дизайнерів і досить такі цікаві проекти. Weblium дозволяє широко кастомізувати свій дизайн, це не якесь шаблонне рішення, і якщо ви маєте певний візуальний стиль в проєкті, його спокійно можна відображати на цьому сервісі в будь-якому блоці, якому ви забажаєте. І, до речі, Weblium допомагає в цей період російської агресії Україні, українцям, українським організаціям, і тому волонтерські сайти повністю безкоштовні. Тобто Weblium дозволяє організаціям волонтерським повністю безкоштовно отримувати свої сайти, сервіси на своїй платформі. За це насправді велика подяка, адже я вже бачив декілька проєктів, на які донатив і на які раджу донатити вам, тому що нам треба продовжувати донатити ЗСУ та підтримувати волонтерські організації для того, щоб ЗСУ, армія України завершила цю війну перемогою. А зараз, після того, як ви підписались на мій канал, поставили лайк цьому відео, написали коментар, чи користуєтесь ви Weblium, або якщо у вас є питання, теж пишіть, я відповім по ньому. Я хочу розкрити переваги Weblium. Невеликий дисклеймер. Я не стану порівнювати Weblium з якимись сервісами, аналогами. Проте я спробую розкрити переваги або якісь круті фішки саме цього сервісу. Найперша перевага Weblium, як на мене, це його база знань. Це дуже круто, коли така платформа, де дійсно можуть виникнути питання, які незрозумілі, просто методом тику, <laughs> якщо так можна сказати. І дуже круто, що є така широка база знань, яка відповідає на будь-які питання. І взагалі, якщо ось ми на цьому базі знань щось не знайдемо, є підтримка, яка за відгуками багатьох, з ким я спілкувався щодо Weblium, кажуть, що відповідають моментально. Я хочу навіть це протестувати зараз і задати перед вами питання. Доброго дня. Підкажіть, чи можливо у вас оплата криптовалютою? Нехай таке питання. Мені цікаво, яка швидкість відповіді буде у неділю, коли я записую це відео. А я ось сюди, десь тут підставлю час, який витратили на відповідь. Ну, а ми продовжуємо. Зрозуміло, що з Weblium взаємодіють дуже багато різних галузей спеціалістів. Це і дизайнери, і розробники, і маркетологи, SEO-спеціалісти. І це класно, що, не маючи якогось із спеціалістів, тут можна задати питання і власноруч, наприклад, я, як розробляю сайт на Weblium клієнту, мушу підключити, ну, давайте метрику Google. Я просто ввожу метрика Google і бачу все, що мені необхідно для цього. Google Аналітика, Google Tag Manager, ключі API карт Google, якщо необхідно підключити карту. І це все досить зручно описано. Тобто у нас є приклад навіть з Google. І класно, коли А, ну, відповідь вже є. Досить швидко. Причому зараз неділя, коли я записую це відео, ви можете побачити, яка швидкість відповіді на вихідні навіть у неділю десь в 2 години дня. Закриваючи питання служби підтримки онлайн, ви бачите, яка вона швидка навіть у вихідні, я хочу продовжити щодо бази знань. Ось ці кроки, які поетапно розписані, мені, як не спеціалісту з цього напрямку, дозволяють легко для клієнта створити все під ключ. Це про що я казав. Тому база знань – це як перша фішка, перевага Weblium, ну, досить така важлива. І при тому, якщо у вас стаття не корисна, можете прямо поспілкуватися в чаті, як ви бачите, якщо щось не зрозуміло. Така широка база знань дозволяє вам правильно та швидко розібратися з сервісом, навіть якщо ви вперше зайшли на нього і вже робите якийсь проект. Також у Weblium все інтуїтивно зрозуміло. Зараз я зареєструюся в ньому, для вас наглядно продемонструю, але інтерфейс та всі ці етапи, які я буду проходити, вони всі інтуїтивно зрозумілі. Навіть якщо ви передасте проєкт на Weblium якомусь динозавру бізнесу, який в інтернеті нічого не розуміє, я думаю, досить легко навчити буде їм користуватися звичайною CRM-кою, яка теж є в Weblium. Давайте просто зареєструємось. Так як я хочу продемонструвати вам все від початку, реєструємось через Google. Ми потрапляємо всередину нашого, як сказати, аккаунту. Ну, поки що ми бачимо шаблони. І бачимо відразу якісь новинки, новий функціонал, покращення. Weblium оновлюється кожен місяць, навіть кожні декілька тижнів. Коли я почав вивчати базу даних, я бачив, що дуже багато оновлень прилітають в Weblium, можна їх зараз тут почитати, коли ви зареєструєтесь, а це можна зробити в посиланні під відео. Ви можете теж почитати всі ці оновлення, навіть з'явилося оновлення з чату GPT, ну і тут дуже багато цікавих фішок, останнє це Flexbox, це я теж пізніше покажу. І взагалі оновлення – це не якісь легкі виправлення, це дійсно робота над сервісом, над покращенням загального користування. Тобто це прямий розвиток проєкту і створення взагалі нових фішок. Як ви бачите, ми можемо створити свій перший сайт, давайте створюємо. Я пропоную почати з порожнього сайту, не робити шаблони, але тут дуже великий список шаблонних рішень. Але почнемо з порожнього сайту. Наприклад, зробимо сайт по продажу якоїсь техніки. Звичайно, я знаю якої. І ось про що я казав, friendly інтерфейс, екран, то ваш редактор. Є тур із 10 етапів, я його не буду проходити, я його знаю. А вам раджу, коли ви зареєструєтесь, проглянути його, тому що він пояснює все. Він пояснює, що тут за кнопочки, як цим користуватися, і завдяки цьому ви швидко адаптуєтесь до цього інтерфейсу. І спершу, з чого ми почнемо, це саме з налаштування стартер-паку. Хто не знав, стартер-пак ось Підсказка – це мій курс, який я розповідаю, і Weblium з цим переплітається, тому сказати, що Weblium – це конструктор для початківців, не можна сказати. Тут треба вміти користуватися і дизайн-системою, її підключати. Для цього ми обираємо стилі сайта. Тут є три starter pack елементи, поточна палітра, і ми можемо обрати декілька кольорів. Не хвилюйтеся, в майбутньому ми зможемо їх змінювати прямо в проєкті. Це просто як загальні primary кольори. Моя поточна палітра сайту, насправді, вона зараз не впливає на щось, просто відразу елементи будуть в цих кольорах з'являтися. Потім це легко виправити. Шрифти можемо підключити якийсь чудовий, тим паче, бачите, тут вже заготовка є шрифтів, їх можна підналаштувати, все зараз будемо робити. Я пропоную використати якийсь Монсеррат. Давайте ось таке оберемо. Ми налаштували. Останнє залишається обрати кнопки, які в нас будуть. Вони вже є готові варіанти галереї кнопок, а й можна зробити повністю свій. Як ви бачите, primary, secondary кнопки зробити. Я не стану щось видумувати з нуля, просто зроблю ось такі варіанти кнопок. Я хочу пояснити, ось ці всі вкладочки, це було в ось тому турі з 10 етапів, можна було подивитися, ви зрозумієте, що це таке. Я же хочу створити зараз перший блок, це шапка. Для цього, бачите, у нас підтягнулися кольори. Додати для всіх сторінок, да, давайте для всіх. Я хочу зробити перше це шапку, а вгорі тут якусь корисну інформацію. Для цього тут є трьохблочна система, і вона досить таки проста. Ми можемо видалити ось цей елемент, видалити ось ці елементи, якщо вони нам не потрібні. Вони мені не потрібні, мені необхідно виключно текст помістити всередину ось тут. Я натискаю плюсик, вводжу текст. Все досить просто. Це як великий цікавий конструктор для спеціалістів. <laughs> І я думаю, що тут розібратися дуже просто. Вводимо якийсь текст. І якщо нам не подобається фон, ну, тобто синій якось не дуже виглядає, ми обираємо налаштування, обираємо фон, і тут можна налаштовувати готові варіанти, які в нас є. Або можна підставити зображення, або обрати свій якийсь фон. Покажу приклад. Якщо вам необхідно в проєкті змінити ось цей зелений, ви обираєте поточну палітру сайтів, і ось другий акцент налаштовуєте на якийсь темно-синій колір. Бачите, в проєкті він відразу змінюється. І ось цей текст обираємо налаштування, обираємо його, виділяємо і натискаємо білий. І тепер мені хочеться додати ось тут кнопку.
Кнопку обираємо. Кнопки налаштовуються в стилі сайтів. Ось тут якраз secondary кнопка. Налаштувати secondary, і можна її налаштовувати, як вам цікаво. Бачите, на темному фоні вона буде ось так працювати. І якщо вам не потрібно, щоб була обводка, просто можемо обрати без фону. Тоді у нас, бачите, кнопка стає без фону. Готово. Можемо висоту тепер відредагувати назад, як мені більше так подобалось, 3 пікселі. І шапку давайте теж змінимо, зробимо білий фон. Ставимо якийсь нормальний логотип, а не ось цей текст заглушку. Відразу помічу, що зображення, які завантажуються, вони і оптимізуються, тому скидаються розміри. Дуже швидко сайт буде завантажуватись на сервісі, це як одна із переваг. Давайте Google Store. Ось такий буде у нас інтернет-магазин. Щодо розміру, як ви бачите, перетягуємо, він зменшується, можна налаштувати. І тепер давайте всередині, на центральній цій частині, додамо меню. Обираємо, є три варіанти, тепер можна їх налаштувати, пункти додати. Ну, давайте, не знаю, там каталог. Можемо попередньо подивитися, як це буде виглядати в нашому сервісі. Досить таки цікаво виглядає. І все вже відразу підключено, все відразу працює. Ця підготовка була саме для того, щоб показати круту фішку створення через Flexbox. Ми додаємо блок і обираємо взагалі порожні блоки. Flexbox. Це крута штука. Тепер ми можемо тут додавати елементи і редагувати їх, розміщуючи де нам завгодно. Я просто зараз хочу створити один із таких екранів для того, щоб показати цю фішку вам. Недаремно ми це все створювали. Нехай в нас буде якийсь товар тут. Ми додаємо зображення, натискаємо, що нам треба його завантажити із галереї. Нехай це буде ось цей товар. Застосувати зображення, він завантажується. При тому ми можемо зробити певні дії при натисканні. Ну тут дуже круто все відображається. Назва зображення, альтернативний текст, це теж можна зробити. Накладання готового кольору, щоб не було необхідності самому це робити. І ми можемо це підлаштувати, наприклад, ось тут. Трошки збільшити розмір. До речі, да, висоту теж можна редагувати ось таким моментом. Давайте 700 пікселів зробимо, збільшимо саме зображення. Це є. Тепер давайте додамо текст.
Ось тут. Надамо йому якесь налаштування, що це Hero Title. Єдине, що 70 пікселів мені не подобається. Я повертаюся до шрифтів, стилів, редагувати Hero Title. Я роблю Montserrat не 70, а давайте 40, 45 поки що подивимося, як це буде виглядати. Да, чудово. Це більш в стилі Google. Да, пишемо тут якийсь текст, підтягну його сюди по якійсь ширині 560 пікселів, а по висоті авто. Можна, наприклад, вгорі, якщо нам необхідно, додати якийсь текст. І, наприклад, нам необхідно тут внизу теж розмістити зображення. Ось нехай в нас буде якесь цікаве ще ось тут внизу теж зображення. Натискаємо, додаємо, підлаштовуємо під нас, обираємо галерею і шукаємо те зображення, яке ми би хотіли розмістити. Ось це, наприклад. Застосувати, і ось сюди ми його підставляємо. І додати останній елемент, це, звичайно, кнопка, яку можна відредагувати як основну. Можна відразу розміри кнопок підлаштувати, можна додати якусь іконку, її можна підвантажити з готових заготовок, що <laughs> дуже круто, насправді, можна мої підвантажити, а можна готові подивитися якісь такі. І це все налаштовується ось таким чином. Дивимося, що в нас вийшло в попередньому перегляді. Flexbox в усій його красі. При тому, FlexBlock, я вибачаюсь, звичка. FlexBlock. При тому ми можемо відредагувати цей весь блок, і я, наприклад, хочу зробити висоту не 700 пікселів, а 660. Ну, ось мені не сподобалось. Також можна замінити фон, наприклад, якесь додати зображення, відео, але мені хочеться зробити трошки його синім, але не таким. Ось сюди ближче. Як ви зрозуміли, цей блок тепер повністю працює так, як ми захочемо. Круто виглядає, hover-ефект є, всі є елементи, які нам необхідні, каталог є, це все теж налаштовується і досить таки круто перший блок створений. І як ви змогли помітити, я все легко знаходжу. У мене немає зайвих кнопок, тут насправді немає зайвих кнопок. Настільки добре пропрацьований UX, що я не плутаюсь. Все зручно, навіть підписів немає, але я розумію, що де. І це дуже круто. Спробуйте взагалі створити свій унікальний сайт на Weblium за допомогою нової фішки FlexBlock. Тобто тепер створити свій Унікальний дизайн стає набагато легше на цьому сервісі. Ця широка можливість кастомізації, розміщення об'єктів, де ми захочемо, це неймовірне оновлення, про що я і казав раніше. І якщо ми на десктопі все це робимо у Flexbox, то на планшетній, на мобільній версії нам необхідно просто все це правильно розставити. До речі, бачите, тут треба поналаштувати логотип, розмір, ось так його зробити. Меню відразу буде в нас приховуватися, і ми тут розміщуємо ці елементи, як нам зручно. І якщо нам потрібно, до речі, змінити розмір цього тексту в Hero Title, то ми це можемо налаштувати в шрифтах, редагувати Hero Title і обрати розмір для планшету не 40, а, наприклад, 36. Ну і все інше теж налаштувати. Подивимось, як виглядає тепер на десктопі. Все залишилось на планшеті, все чудово виглядає, меню є, теж кастомізується, і далі треба просто робити дизайн. Тепер взагалі створювати власний кастомний дизайн під свою ідею візуальну дуже легко. Ви бачили цю перевагу на протязі того, як я робив весь цей перший блок. Четверта перевага, яка буде рушійною силою в обранні платформи, коли ви будете пропонувати її бізнесу, це те, що все, що необхідно бізнесу, є на цій платформі. Уявіть собі, що бізнес хоче протестувати себе, або бізнесу потрібен крутий сайт. Ви побачите, що я зробив буквально за 20 хвилин, але ось бізнесу потрібен крутий сайт для його розвитку. Будь-якому бізнесу потрібен крутий сайт для розвитку, хто не знав. І ви можете на Weblium запропонувати все під ключ. Адже якщо ви створите інтернет-магазин, давайте ми зараз це зробимо. Ми зробимо один блок нижче і підключимо магазин. Беремо, наприклад, продукти. Звичайно, це теж кастомізується, як вам зручно та необхідно. Додамо товар, ось є інтерфейс, до речі, магазину. Магазин, CRM, доставка, платіжні системи. І це все є для клієнта. Це величезний обсяг корисних функцій за невелику платню. Готовий сайт, готова CRM-система, як ви можете побачити, можемо відкрити її. І це закриває клієнтів на те, що платформою варто користуватися. Тобто, коли у вас створений сайт вже, він створений, підписаний, це поки що так в мене виглядає. Натискаєте магазин, бачите магазин, підключаємо його. І тут багато всього можна налаштувати. Ось це можна видалити і додати свій товар. Але окрім цього, бачите, тут є категорії, замовлення, канали збуту і дуже багато всього, з чим можна інтегрувати бізнес клієнта. І все це ви легко зможете отримати в базі знань, десь ось тут в підсказках, все це в центрі підтримки є, дуже зручно. Давайте для прикладу я просто створю товар, який тут можна зробити. Категорія, додати до категорії, створити нову категорію.
Можна ось так, додаємо, зберегти, атрибути, якісь бренд, вікова група, теж все це можна створювати відразу для клієнта, тобто заповнювати все це, підключати. Вкладення лейбла, наприклад, знижка. Ось так вона буде виглядати. Налаштовуємо, давайте не будемо налаштовувати. Давайте опубліковано, ціна, наприклад, 150, знижка, розмір знижки 10%, ціна зі знижкою, ну, нехай так. Наявність in stock є. Все, тут налаштовується також SEO, схожі товари, параметри товару, це все досить таки легко та зручно. Переходимо на цю сторінку, додаємо товар. Ось він у нас видобрався, категорія є, можемо додати його. Просто треба зрозуміти, що ось це все для прикладу. Розробка з дизайну сайту, його верстка, його підключення до якоїсь CMS, CRM, вигруження товарів, також підключення різних сервісів, такі як Google Аналітика, Facebook Pixel, можливо, там інтеграція з розеткою або з якимось іншим сервісом, з промом. То це все довготривалий проєкт. Це все треба налаштувати, ну, по-перше, створити, налаштувати, протестувати, чи працює це. А тут це рішення, здається, вже відразу. До речі, те, що тут написано USD, воно теж змінюється. Я не поставив української гривні. Так ми можемо далі підставляти. Є в нас дизайн, перший блок, другий блок. Ось цей опис дуже великий, але добре. Давайте, щоб я продемонстрував вам роботу так, як буде замовлення потрапляти для бізнесу, то я опублікую цей проект. На це треба якийсь час. Я просто хочу, щоб ви побачили в магазині інформацію про те, що ось, наприклад, замовлення, ось тут буде інформація про замовлення. Також сюди підключається дуже багато сервісів, це можете розповідати клієнту. Це такі сервіси, як доставка, оплата, кур'єрська доставка. Це все буде відображатися у замовника. Бачите, скільки способів оплати теж підключається просто Монобанк, наприклад. Підключається аналітика, куки, банери, посилання на різні соцмережі. Дуже всього багато. У нас опублікувався сайт, відкриваємо його, дивимося, як він виглядає. Чудово виглядає. Переходимо на сторінку, яка відразу створилася. Звичайно, візуально хочеться її трошки подредачити, зробити візуальніше, приємніше, але ось навіть це шаблонне рішення, воно вже здатне продавати. Ми бачимо зображення, бачимо detail, спеки, бренд, там можна ще було додати. Додаємо в карту, ми як покупець відкриваємо кошик, він теж можна відредагувати, як ми хочемо. Вводимо певні будь-які назви, які нам зручні. Комент 1, 2, 3 і Запит, заказ, замовлення. І переходимо в наш аккаунт. Ми відразу бачимо в замовленнях це замовлення, яке в нас є. Так як ми не підключили оплату відразу, у нас все закрилось. Якщо б підключили, було б ще етапи оплати там. Але це все, уявіть собі, ви легко потім налаштовуєте самі ось тут. Ви можете налаштувати, як виглядає ваш кошик. Бачите, далі тут доставка метод, оплата метод налаштовується. Ви можете налаштувати те, як виглядають результати пошуків. І ці всі сторінки ви легко зможете налаштовувати для клієнта самостійно. Бізнесу потрібні лише ви, як спеціаліст. Ну або якщо це бізнес, то йому потрібен лише цей сервіс. І це є теж останньою фішкою, яку я помітив. Легко продавати такий дизайн, який навіть створений на шаблонах. Легко робити такі проекти, навіть якщо ви один в команді. В порівнянні з великими розробками, де навіть на інтернет-магазин потрібно декілька місяців, Weblium можна створити проект, навіть інтернет-магазин повноцінний, за максимум тиждень, мені здається. Просто кожен день ви зможете робити по декілька сторінок, все це підключаючи, легко, інтуїтивно, зрозуміло налаштовуючи. Створювати тут дизайн можуть дизайнери, розробники різних рівнів. Навіть початківець, переглянувши всі ці підтримки, корисні підсказки і також поклацавши це за 14 днів, я думаю, часу вдосталь, легко зможе створювати інтернет-магазини, портфольні роботи та багато чого іншого. І щодо клієнту легко продати. Це не пусті мої слова. Насправді клієнти замовляють це. Адже швидке рішення, досить таки недороге рішення, тому що один спеціаліст, а не ціла команда розробників. І взагалі клієнт відразу може бачити ось це. Уявіть, що клієнт вже може це поклацати і сказати свої правки, а, до речі, це теж дуже легко тут робити. Давайте я вам продемонструю. Є така вкладка «Режим коментування». Це знахідка <laughs> взагалі для будь-кого, хто розробляє e-commerce, інтернет-продукти. Просто натискаєш одиничку, пишеш свій коментар. Коментар і публікуєш. Інший, хто буде тут дивитися, буде бачити вирішений, невирішений коментар. Класно. Взагалі це дуже класно зроблено, можна зашейрити цей коментар, подивитися. І ще, чому це легко продавати? Тому що тут 200 плюс готових шаблонів. Давайте просто створити сайт натиснемо і подивимось, що нам тут з магазинів пропонують. Це 200 плюс шаблонів різних напрямків. Що вам необхідно, тут все є. Освіта, IT, закони, розваги, будівництво. Тобто навіть компанія, яка займається будівництвом або продає якусь нерухомість, ось Все готове. Звичайно, треба буде щось відредагувати, але воно вже готове. Демонструєте клієнту це, кажете, що можна це відредагувати, щось з ним зробити, редагуєте, клієнт вам платить гроші. Це далеко не всі фішки, які є. Просто я демонструю 5 топ-фішок, на мою думку. Цей проект реалізован українськими розробниками. Це суто український навіть стартап, можна так сказати, хоча він вже переріс дійсно в готовий чудовий продукт, яким можна користуватися. І те, що він має такий розвиток, це все завдяки нашому українському ринку, адже де ще український проект розвивався на початку. Посилання на реєстрацію у Weblium в описі під цим відео та у прикріпленому коментарі. Переходь, реєструйся, навчайся, і в тебе буде вже що запропонувати клієнту, який каже, що йому потрібен сайт на вчора. Постав лайк цьому відео, напиши коментар, чи користувався ти Weblium, може знаєш, є якісь переваги цієї платформи. А на цьому все. Підтримуйте українське, донатьте ЗСУ і удачі в вивченні дизайну.